Йдемо на вечерю в готелі Sol Puerto de la Cruz. Тимофій, пішли. То вечеря, яка вулиця? Подивимося, що тут можна смачного поїсти. А, картку треба, мабуть. Hello.
A ver, yo si lo puedo hacer, lo hago.
Uh, room number three zero one.
Three zero one. Thank you.
Okay. Е, так, вже хтось щось їсть. Подивимося, що тут є. Якийсь квасолевий суп, овочі, помідори, салат, сир, чері, якісь баклажани. Ой, ну слухайте, нормально, в принципі, по овочам вибір є, якісь колбаски, сосиски. Тебе піднять? Маслини, мариновані огірочки.
Я хочу таке.
Зараз ми подивимося все гарненько, потім подивимо, прийдемо. Куряча ніжка будеш?
Да.
<laughs> Так, якісь картопляні, піца якась, паст, ой, піца, паста.
Я буду оце.
Е, так, це...
Я буду оце теж.
А, це сир. Ага, тут одразу ось фрукти, кавунчики, дині, яблука, сливи. М-м, що там ще?
Обираю.
Щось в морозилці.
Ні.
Може, морозиво якесь є? Вау, є морозиво для тебе, в стаканчику можна брати. Є також тортики.
Давай.
Дивись, які тортики, якийсь мус, мабуть, желе, все.
Тортик, тортик, тортик. Жовтий.
Жовтий тортик. Добре, візьмемо. А, із фруктів ще груші є, я не сказала. Е, так, а тут що в нас є? Тут у нас є кальмари, е, Джудіс Верт, якийсь перець чи що? Червона рибка навіть є. Мерлуза, правда, пише.
Картошка.
А, це не червона, це хек в томаті, я думала червона. Гарбуз запечений, м'яско, картопля фрі, і ще сири, фініки, і ще сир.
І ще суп який.
Ну, досить нормальний, гарний вибір. Слухайте.
Оце. І ще, і ще брилля.
Кускус, все, хлібчики. І ще тут у нас якийсь є гриль. Печиво там є. Ага, тут у нас якась теж ще одна паста картопля. А тут щось можна обрати, мабуть, стейк, свинина, і е, телятина, яловичина, паст, е, піца все-таки є. Там якась риба, теж при вас тут готують швиденько. І ще якийсь мікс, мікста.
Хочу піцу.
Піцу, добре, зараз візьмемо. І соуси, кетчупи, майонези, якісь спеції, солі, зубочистки, олії різні. Нормальний вибір, можна їсти. Єдине, що на вечерю ніякий алкоголь не входить, ніякі напої, навіть вода не входить, тому це треба купити за додаткову плату. Ми запитаємо ціни, скажемо про це. Смачного нам, йдемо їсти.
Я хочу і з пекатом.
З чого ми почнемо? З піци?
Я.
Давай візьмемо тарілочку, візьмемо тобі піцу. Добре?
Добре.
Тарілочку.